Руслан КАТАРАНЧУК, виконавчий директор «Aurora». Ну, шок, те, що сталося сьогодні. Я розумію, що ви виконавчий директор, не головний тренер, за команду ви напряму не відповідаєте, але все ж ви постійно з командою, ви перебуваєте в технічній зоні під час ігор, і доводилося чути сьогодні на трибунах, що «Aurora» вийшла, немов вона вже у фіналі. Погодитеся з цим?
Я не можу сказати, що хлопці були невмотивовані. Була якась складність, можливо, в ногах, десь складно хлопці пересувались по полі. Точно не були в фіналі, знаю, що настроювались хлопці на цю гру, все мало бути йти крок за кроком. Сьогодні досить гарно зіграв Кардинал в першу чергу. Ну і ми не зіграли сьогодні, як на мене, в свою гру.
Ну і я, наскільки розумію, після таких матчів, після таких поразок зараз у роздягальні проходить така жорстка чоловіча розмова.
Насправді ні. Ми подякували хлопцям за гру. Розуміємо, що це не той результат, який би нам хотілося. Але це футзал на сьогодні, і нам показали, де ми маємо знаходитися. Все-таки потрібно грати у свою гру, дещо потрібно, можливо, краще проявляти себе індивідуально у наших гравців. Ми очікували, що наші гравці краще зможуть себе проявити в цій грі. Хтось ховався, хтось за кимось перетягував, напевне, зону відповідальності, віддавав іншому. Ну і не було сьогодні, напевне, лідерів, да, які могли зробити результат. Але цілком досить складна гра була і гарна гра, оборона з точки зору Кардиналу.
Також є питання в колеги. Дякую.
Чи не здається вам, що, можливо, ось ця поразка, можливо, навіть і зіграє на руку Aurora, зробить команду більш голодною, більш мотивованою до перемоги, оскільки попереду ще набагато серйозніше завдання – це плей-офф екстраліги?
Дійсно, я хотів доповнити свою попередню доповідь з того, що для нас все-таки <clears throat> ми подякували хлопцям, сказали, що все головне попереду, тому що все-таки, вважаючи ту дистанцію, яку пройшла Aurora, для нас важливіше все-таки є чемпіонат. Дійсно, ми хотіли виграти, хотіли бути тут і в суботу, і в неділю, але так.
З точки зору пріоритетності, да, як ви кажете, то для мене, ну, для команди дійсно все-таки пріоритетним є чемпіонат, тому що ну, кубок — це титул, а чемпіонат все-таки дає, ну, як мінімум, там, 2 місця зараз, да, вперше в історії в Лізі чемпіонів. Тобто у нас є така ціль, ми хочемо досягати. Чи зіграє це з нами добру гру, чи погано, ми побачимо це зовсім скоро. Вже наступний півфінал, наступний чвертьфінал, плей-оффи починаються вже з наступного тижня. Тому, ну, час лише покаже.
Дякую.